Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Як виглядає пропозиція Путіна щодо припинення війни в Україні, які надали Україні і Трампу, пише видання Reuters. Пишуть, що Путін чи не вперше звернувся до України з такою пропозицією. Припинення вогню до досягнення всеохоплюючої угоди точно не буде. Київ повністю виведе війська з Донецької, Луганської областей. Росія заморозить лінію фронту в Херсонській, Запорізькій областях, повернення під контроль України ділянок в Сумській, Харківській областях, формальне визнання суверенітету Росії над Кримом, скасування принаймні частини санкцій проти Росії. Україні буде заборонено вступати до НАТО. Путін, схоже, був відкритий до отримання Україною певних гарантій безпеки, офіційний статус російської мови в деяких частинах України або по всій Україні, а також права Російської православної церкви вільно діяти. В понеділок Зеленський летить у Вашингтон, там все й вирішиться. В той же час Москва увійшла у фазу повного хаосу. Після провалу багатосторонніх перемовин, де ні Трамп, ні Путін, ні Зеленський не змогли знайти спільного рішення. Ситуація різко вийшла з-під контролю. Армія на фронті фактично розвалюється, генерали втрачають авторитет, рядові солдати масово відмовляються виконувати накази. На окремих ділянках оборона вже існує лише на папері. Позиції покидають без бою, а ті, хто залишається, не мають ані мотивації, ані засобів для опору. У тилу ще гірше. Москва охоплена панікою, дефіцит продуктів і медикаментів стає щоденним викликом для населення. Економіка перебуває на межі колапсу, рубль обвалився, банки обмежують видачу готівки, а бізнес масово закривається. Величезні черги біля обмінників продуктових магазинів перетворюються на стихійні бунти. Силовики пробують їх придушити, але щораз частіше самі відмовляються виконувати накази. Російське суспільство, яке роками тримали в покорі, починає відкрито висловлювати гнів. В Кремлі панує атмосфера зради. Путін, усвідомлюючи втрату контролю, намагається балансувати між олігархами, генералами і зовнішніми союзниками, але його слово вже нічого не важить. Він перетворився на символ слабкості, і навіть серед власного оточення поширюється думка, що диктатор не здатний врятувати державу від катастрофи. Саме цим користується Патрушев як секретар Радбезу. Він отримує повний доступ до каналів управління силовим блоком і поступово відтісняє Путіна від прийняття рішень. Російська армія, що бунтує, стає водночас і проблемою, і інструментом. Патрушев використовує частину підрозділів Еф Ес Бе і Росгвардії, щоб контролювати критично важливі об'єкти в Москві. Він формує надзвичайний державний комітет, пояснюючи це необхідністю навести порядок в хаосі. Його звернення до народу транслюють усі державні канали. Він обіцяє стабілізацію, порядок і припинення війни після досягнення вигідних умов. Для багатьох це звучить як довгоочікуваний вихід, адже люди втомились від руйнування безглуздих втрат. Однак ситуація не настільки однозначна. Паралельно в силових структурах виникає внутрішній розкол. Частина генералів усе ще лишається лояльною до Путіна, інші шукають підтримку у Трампа або Китаю, але більшість вагається, спостерігаючи, як стрімко падає влада диктатора. Триває боротьба за контроль над ядерним арсеналом. Офіційно він перебуває під спільним управлінням Генштабу і Радбезу, але фактично ключі до системи можуть опинитись в руках Патрушева. На фронті хаос тільки посилюється. Повідомлення з різних напрямків підтверджують, цілі батальйони здаються в полон або переходять на бік ер де ка. Українська армія просувається швидше, ніж очікувалось, захоплюючи склади і техніку.
Вже йдеться не лише про локальні прориви, а й про повне руйнування лінії оборони на кількох напрямках. Це створює загрозу втратити стратегічні міста і ще більше деморалізує війська. Економічний крах стає відчутнішим навіть для еліти. Олігархи виводять залишки капіталів за кордон, але дедалі частіше їх активи блокують, західні санкції паралізують торгівлю, Китай уникає глибоких фінансових вливань, побоюючись втягнутись в безнадійну кризу. Всередині країни починається справжня фінансова паніка. Інфляція стрімко зростає, зарплати і пенсії знецінюються буквально на очах. У цій атмосфері Патрушев робить вирішальний крок, він формально оголошує про створення тимчасового уряду стабілізації, заявляючи, що Путін не здатен виконувати обов'язки. Публікація постанови Радбезу робить його де-факто главою держави. Путін відсторонений під приводом стану здоров'я, а в кулуарах з'являється повідомлення, що він взагалі вивезений у невідому напрямку. Аналітики показують, що в умовах краху фронту і економіки перехід влади до Патрушева виглядає логічним сценарієм для силового блоку Р Ф. Його позиціонують як єдину фігуру, здатну втримати країну. Проте це лише тимчасова стабілізація. Армія деморалізована, економіка зруйнована, суспільство в стані бунту. В таких умовах навіть повний контроль Патрушева над силовими структурами не гарантує довготривалого утримання влади. Швидше за все, цей етап стане перехідним до подальшого розвалу або радикальних політичних змін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.